В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні священники не у червоних ризах. Хоча і є і постний час, і літургія на передосвячених дарів, і сорокоусти, але священники є у синіх ризах. Сьогодні є віддання свята, Благовіщення. Благовіщення – це є свято життя. Вчора ми молились за дар життя. Тому я сьогодні не маю права говорити про смерть, а говорити про життя. Що найбільше християнину додає життя, спокою і віри? Перше – це є, звичайно, причастя святе. Друге, що додає віри, додає життя і додає спокою, це є Святе Письмо. Діва Марія, написано, стривожилась. Але стривожилась вона не від зяви ангела, ні. Бо сильні духом люди, такі як Ісус Навин чи пророк Даниїл, вони зі страху падали перед ангелом, коли той їм з'явився. Також священник Захарія, написано, страх напав, коли побачив ангела. А Марія стривожилась не від зяви ангела, а від того, що не розуміла привітання ангела і не розуміла, як це має статись. Зачаття без мужа. Написано, вона ж тривожилась цим словом. Розумієте, не з'явою ангела. Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло б значити те привітання. Ну, я би сказав, у цьому стиху прихований глибокий урок. Це є велика вказівка для всіх, хто читає Святе Письмо і не все розуміє, що в ньому написано. Бо є дуже багато людей, які кажуть, отче, я і так не розумію, що там пише. І лишають, і далі не читають. Марія не знітилась, не розуміючи. Вона не сказала, я не розумію, і я не пристану на ту пропозицію. Ні. Вона стривожилась і що почала робити? Роздумувати. Роздумувати в собі.
Роздумувати, щоби зрозуміти, а потім виконати волю Отця. Псалтир починається зі слів: «Блаженний чоловік, що про закон Господній роздумує вдень і вночі». І тільки таким Господь обіцяє в третьому стиху, що тільки буде робити, матиме успіх у всьому. Те, що ми читаємо, сідає на нашому серці, точно. Немов на непроявленій фотографічній плівці, а потім у потрібний момент, точно, це слово проявиться. І ми знатимемо, як себе повести, або які слова сказати Богу і сказати людям. Святий Дух каже: я вас навчу всьому, нагадаю вам усе, що я вам говорив. Це від Івана, 14 глава, 26 стих. Каже, я вам нагадаю. Можна нагадати те, що ви колись почули, прочитали або побачили. Якщо не читає, не бачить, не слухає, не роздумує, що Святий Дух може нагадати? Не може нагадати. Тому, будь ласка, коли ще маєте трошки зору, читайте. Навіть не розуміючи, все одно читайте і записуйте собі на серці. А тоді Господь через того Духа вам нагадає. Амінь. Слава Ісусу Христу!